Два тижні минуло, а віз і нині там. Жодного відповідального за скандальне побиття свободівцями голови ен те ка у Олександра Пантелеймонова. Всі, хто на нього нападав, фігурують у процесі винятково як свідки. Аби справу не спустили на гальмах, вікна поруч.
Сядь, зараз тобі от бумажка. Сиди, будь ласка. Бумажка. Пиши, от ручка, пиши.
Я тобі сказав, швидко пиши.
Це так, два тижні тому три депутати від партії «Свобода» просили керівника Національної телекомпанії України Олександра Пантелеймонова написати заяву про звільнення.
Та пиши давай! Ти клоун! Ти будеш за мої гроші у моїй країні керувати!
Депутатам не сподобалося, що на Першому національному транслювали московський концерт з нагоди приєднання Криму до Російської Федерації.
Дорогие друзья!
Методи «Свободи» не сподобалися передусім журналістам. Вибачайся! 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 Вони прийшли до Генпрокуратури вимагати порушення справи і там почали провадження за фактом. У партії дії депутатів засуджують і кажуть, цього задосить.
Наші депутати зараз після завершення сесії прямують до Генеральної прокуратури, відкрита кримінальна справа, ведеться слідство, депутати і не тільки депутати зараз дають відповідні свідчення. Ця ситуація нас дечого навчила, це є проблема росту партії.
Телефоном у Генеральній прокуратурі, яку нині, до речі, очолює представник «Свободи» Олег Махніцький, повідомили, триває досудове розслідування за перешкоджання журналістській діяльності й порушення правопорядку. Вже допитали міліціонерів, які прибули на виклик, і працівників ен те ка у, як свідків. Відвідав ге пе у й головний фігурант відео, парламентар Ігор Мірошніченко. Ухилятися від слідства йому немає чого. Його викликають як свідка. Сам він задоволений наслідком такої бучі. Голову ен те ка у поміняли.
Немає жодної бучі, зараз дуже багато важливіших питань в Україні є, ніж це питання.
Ну, але все одно ви, ви ж, ви ж займалися цим питанням, тобто, може, якась відповідальність?
Дякую. Ну все, є новий очільник уже.
А щодо відповідальності, пане? Ходив на допити і нардеп-свободівець Андрій Іллєнко. І ще один учасник інциденту.
Давайте ми заберемо а, мандати у всіх тих, хто... А, от я, наприклад, а, за час депутатства неодноразово застосовував і в протистояннях брав участь, наприклад, з співробітниками «Беркуту». Можливо, хтось вважає, що це дуже негідні вчинки. Але я так не вважаю, тому що є певні моменти, коли дійсно це необхідно робити.
Богдан Михайлович Бенюк, народний артист України, неперевершений Швейк. Ось він на відео. Теж ходив до прокуратури. Та говорити про події двотижневої давнини не воліє. З другої спроби таки заговорив, але не до мене, а одразу до глядачів.
Шановні дорогі телеглядачі, ви вже стільки разів бачили цю ситуацію, що тепер треба звернути нам увагу на найважливіші моменти – наші взаємовідносини з Росією. Бо вони забирали у нас землю, вони претендують на іншу територію нашу. От на що треба дивитися. А то вже діла давно минувших днів. Добраніч вам.
Ольга Кучер, Володимир Тихомир, програма «Вікна», С Т Б.